Усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати маїну. У нас так називають на такий рулет маїна з листкового тіста. Скажу, що це такий рулет з м'ясом. І це дуже дуже смачненький виходить на листковому тісті. Можна листкове тісто зробити домашнє. Я колись робила, ми дуже часто на якесь свято робили таке листкове тісто. Ну, сьогодні я покажу вам, як можна швидко зготувати, купити просто пачку такого тіста і швиденько зготувати собі такий м'ясний рулет, або, як ми кажемо, маїна. Для цього мені потрібно м'ясо. Ну, завжди ми брали м'ясо свине. І особливо, щоб був трошечки жирок. Як-то як м'ясо мене не дуже аж таке жирне, трошечки сало є, то я взяла кусок М'яса тут грам 700. Ну, скільки піде на маїну, на цей такий рулет, я вам в описі напишу, тому що не можете определити зразу, скільки там піде. Не завжди однаково воно йде, цим м'ясом. Два лаврових листочка, цибуля ну, і листкове тісто. Листкове тісто я взяла дріжджове. Перш за все, я буду ставити, відварювати м'ясо. М'ясо поставлю у каструлю, залию водою, закипить. 2 хвилини закип... покипить. коли закипить, воду зілью, гарно м'ясо промию. Каструлю теж трошки помию від того там. І тоді вже закину цибулю, лавровий листочок і посолю, і буду варити до готовності. Це я сказала відносно м'яса, як я буду готувати. А коли вже м'ясо буде варене, я далі вам вже покажу, як я буду робити це все. Покажу вам, що м'ясо вже відварилося, остило. І скажу вам, що далі я буду робити і що мені потрібно. І покажу, що тісто теж я поставила, щоб вже розморожувалося. Мені потрібно спагетті, отак десь 100 грамів. Я зважила небагато. так взяла руку, от скільки. І потрібно мені дві середненькі такі цибулі, сіль, перець і олія. Олія для смаження цибулі. Перш за все, я йду відварювати спагеті. І покажу вам, як я зараз буду їх ламати. Так, отак поламаю. Можливо, трошки і забагато буде цієї спагеті, Але не завжди можу гадати. Я так більш взяла, як залишиться завжди, воно з'їться. Воду я вже поставила, вода закипіла, підсолена вода, я посолила трошечки, Іду вже закидувати, хай відварюються. Покажу вам, я нарізала так цибулю, як для засмажки нарізається. І приготувала сковорідку. І покажу вам, скільки я додаю сковорідку олії. зовсім зовсім трошечки. Небагато. Отак. Тільки для того, щоб просмажилася цибуля. Все, іду смажити цибулю. Покажу вам, як просмажу, як вона виглядає. Покажу вам, як я просмажила цибулю. Отак, тільки трошечки так гарнесенько, щоб вона почала підсмажуватися, і досить. І тісто відварилося, я промила в холодній воді його. Тепер ставлю цибулю, хай цибуля простиває. А я поки пропустю м'ясо через м'ясорубку. Я вже приготувала тільки зараз м'ясо поріжу на малі куски і буду пропускати через м'ясорубку. І все, м'ясо пропустила через м'ясорубку. Бачите, такий получився. фарш відвареного м'яска. І зараз буду замішувати начинку. А зараз буду робити начинку. Так, візьму сюди фарш спочатку. Тісто додам. Бачите, тіста трошки забагато зварила. Я все в описі напишу, скільки чого треба. Тому що, як кажу, не завжди можеш угадати, скільки там того треба. Тепер е, цибулю сюди додаю смажено. Чорний перець милений додам. Я люблю сюди додати гарненько десь півчайної ложечки додала на кількість. М'ясо я відварювала, солила. Так само і кісто відварювала, солила, але все одно я от візьму так півчайної ложечки, це чайна ложечка в мене, і поки що додам от соли чайної ложечки. Зараз перемішаю і попробую на сільше. Це гарнесенько зараз все вимішаю. І я мала сказати, для чого я додаю ось сюди до фаршу цього тіста, таке шпагеті. Стагеті. І так не сказала, заговорилася за інше і не сказала. Для того, щоб оця начинка не була у цьому рулеті. Дуже така забита, отак внімилася кучки. Вона повинна бути там трошечки така, як кажуть, розсипна, не дуже забита. Тому даю, додається цього тіста. Те, хто просто відварює цілими спагеті і такими полосками стави. така начинка має вийштися для такого м'ясного роету. Буду підсипати О, так, небагато, трошечки борошно буду підсипати. Буду брати звідси. Цей листок, отак от трошки можна зверху його просипати. І отак от трошечки його в одну сторону в другу розтачати. бачите? Трошечки прилипає, тому що трошки більше борошна і все буде зараз добре. Отак от тільки розтачати його, щоб зробити з нього зараз рулет. От і досить, напевне, буду ставити начинку так. З однієї сторони, отак. Отак. А тепер буду завертати, так. І ще раз, так. І всі. Тут буду так, зліплювати. А тепер шовом униз. І оці кінці, отак теж трішечки. отуда. І отак трошечки теж заліпити можна. І так само з цієї сторони. Отак, туди. І отак заліпити їх. От і все. Такий один рулетик получився. Я покажу, я вже приготувала тут, доставила пергами твоєю бумагою форму. Отаку. Від духовки. І зараз буду ставити на формочку. Так. Якщо не застелюєте таку форму пергаментною такою бумагою, то можна не, не треба змащувати нічим, тільки присипати трошки знизу борошно, тому що у тістові є. Достатнього того жиру, так що воно не прилипне. Тільки трошечки не пристане, тільки трошечки борошно, якщо немає. Отакі такі чотири рулетики вийшли в мене. Я йду включати духовку на 220, але поки духовка буде нагріватися, вони хай трошечки підійдуть, отут на столі, хай постоять. Прийшло 10 хвилин, як бачите, рулетики трошки піднялися, і мені тепер потрібен один жовточок, який взяла без білка. Додам сюди трошечки води, небагато, отак, і гарненько, отак перемішаю з водою. Взяла щіточку отак і гарненько їх промистила. Тепер візьму ножа і отак їх поріжу, отак зверху. Більш-менш так, як ви будете собі нарізати їх, от коли їсти. Отак якими кусочками надрізи зроблю? От на них отакий надріз. Скільки буду запікатися, я вам скажу. Пройшло 35 хвилин, і рулетики спеклися. Зараз вони трошечки простинуть, і я наріжу і покажу, які вони всередині. Рулети трішки простили, і я візьму і покажу вам, як я буду нарізати. Ось Так, бачите, ці надрізи. Стамі. Оці надрізи, де я надрізала, і по цих надрізах я буду нарізати. Осиненько. Ще гарячі трошечки, але, але трошечки в мене підсмажилися знизу. Скажу вам, я не вгледіла. Треба було трошки зменшити швиденько більше огонь. Менше огонь треба було зробити, а я так сюди-туди і так у нас в селі завжди буває. Одна робота, там друга. І покажу вам Отак. отака маїна вийшлася. Бачите, яка всередині? У нас кажуть на оце маїна. Бачите? Таке. Це дуже смачно. І подаємо ми їх з запеченим м'ясом курячим у духовці. буває, запечемо таке. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто б сьогодні зі мною дивився, як я запікала такі рулетики з м'ясом, а в нас на Буков... по-буковинськи це є маїна. Попробуйте і ви. Це робиться швидко, просто. Це тільки я так розказувала довго, показувала, а це на дійсності робиться швидко і виходить дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую дуже гарно вам за те, що дивитеся мій канал і підтримуєте мій канал. Дякую за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше. І Божої витримки! І тоді до зустрічі!